Поповнення у рухомому складі п'ятдесят першої бригади волинські армійці отримали броньований автомобіль на базі військового УАЗика. Зробити зі старої машини надійний позашляховик бійці попросили народного депутата Степана Івахіва, коли парламентар в серпні приїжджав у зону антитерористичної операції. Доки одні хлопці вивантажували подаровані бронежилети, тепловізори, захисні окуляри та рації, інші зізналися нардепові, що на передовій катастрофічно не вистачає спеціально обладнаного транспорту. Як же зраділи силовики, коли не минуло і двох місяців, як такий з'явився.
Автомобіль обшитий ну, восьмиміліметровою броньою. Як ви бачите, автомобіль обшитий двері повністю, обшитий стеклами, обшитий повністю стекла обшиті, капот, передня, передня броня автомобіля, яка захищає від п'ять сорок п'ять міліметрів та сім шістдесят два.
Всі роботи з ремонту і бронювання УАЗика провели запорізькі волонтери. Результат достойний. Справжній броньовик з унікальним цифровим камуфляжем. В бойових умовах він буде виконувати дуже важливу функцію – вивозити з поля бою поранених, прикриваючи їх вогнем з кулемету. Зброю, до речі, буде встановлено просто на даху бронемашини.
Такий автомобіль потрібен для військових. Це найкращий автомобіль, який предназначений для привезення поранених з полю бою. І ми, і ми його будемо використовувати для, за призначенням.
Представив бронемашину керівництву п'ятдесят першої бригади особисто народний депутат України Степан Івахів. Парламентар подякував запорізьким волонтерам за якісну роботу та висловив сподівання, що ця техніка врятує не одне солдатське життя. Благодійний фонд «Патріоти Волині» також не залишився осторонь цієї події. Від фонду майбутній екіпаж броньованого позашляховика отримав кевларові шоломи, а солдатам п'ятдесят першої бригади благодійники передали сімдесят комплектів зимових рукавиць.